Так, шановне панство, мої вітання. Неможливо пройти повз такої новини. Суд Гааги видав ордер на арешт президента Росії Путіна. Друзі, історична новина, насправді, да? Палата попереднього провадження Міжнародного кримінального суду видала <clears throat> ордери на арешт двох осіб у контексті ситуації в Україні російського президента Путіна та уповноваженої при президенті Росії з прав дитини Марії Львової-Білової. Несе Путін відповідальність за воєнний злочин у вигляді незаконної депортації населення дітей і незаконного переміщення населення дітей з окупованих територій України до Росії. Ну, друзі, це, ви знаєте, така новина. Треба подивитися. Класно, у мене тут прям башня на дні колоди. <laughs> Неочікувано. Давайте дивитися, що це все взагалі. А що ж таке, да? А що ж так світ прямо... Давайте глянемо. Ми з вами дивилися, пам'ятаєте, що буде ще багато всіляких факторів, які будуть його добивати, будуть добивати Путіна, будуть добивати Росію, а не тільки допомогою Україні. Тобто світ не стоїть на місці. Да? Ну, він вже всіх допік. Ну, давайте глянемо. Що ж цей арешт, да? Ой, не арешт. Хотілося б, щоб вже арешт, да? Ордер на арешт. Ордер на арешт. Що ж це світ так, да? Рішення прийнято. 8 мечів. Вже, знаєте, це із серії потрібно вже щось робити, тому що вже досить. Вже досить. Досить боятися. Потрібно йти вперед. Так. Що ж тепер тебе чекає? Давайте, ні, давайте, знаєте як? Давайте спочатку його реакцію, да? Як він взагалі цю новину сприйняв.
А для світа це крок вперед, я вам хочу сказати. Це, знаєте, це, ну, молодці. Причому таке відчуття, що вони працювали над цим дуже давно, тому що тут рицар Пентаклів. Це гарно все так пропрацьовано, гарно заплановано. Вісім мечів. Тут просто прийшов, знаєте, прийшов час, от саме зараз потрібно це зробити. От таке відчуття, що тут якийсь є певний план. Так, ну давайте ж подивимося, твоя реакція на цю новину. Твоя реакція на цю новину. Ти взагалі знаєш? Він зараз в якихось ілюзіях. Таке відчуття, що йому, знаєте, цю інформацію або ще не принесли, або принесли в якихось, ну, як вони це вміють, знаєте, розказати в такій картині, в таких фарбах для нього це все, що йому тут, ну як, знаєте, він сподівається на те, що тут хтось йому допоможе, він сподівається на те, що він з цього всього вийде, в принципі, нормально. Тобто тут четвірка жезлова, тут двійка кубків, дев'ятка кубків. Тому я і питаю, чи він знає, і виходить сімірка кубків. Тобто, ну, в ілюзіях перебуває оцей. В ілюзіях. Угу. Що він зможе врятуватися. Тобто таке відчуття, що він ще не розуміє, знаєте, всього того, що, ну, що насправді відбувається. Зараз я подивлюсь на цю тему, але тут паж Пентаклів і правосуддя. Тобто він не розуміє серйозності, ну, зрозуміло, да? Тобто новина ще в повній мірі до нього, мабуть, ну, може там ще не дійшло, може йому сказали, але він ще не усвідомив. Ну, давайте так. Добре, давайте я спитаю інакше, як він, якою буде реакція, коли він зрозуміє взагалі, що таке. <laughs> Карта така, гляньте, яке обличчя, четвірка кубків. Ну, все пропало. Да, ну давайте я так, щоб я сама, коли він все зрозуміє, якою буде його реакція, коли він все зрозуміє про те, що відбувається, що цей арешт, я знову кажу арешт, слухайте, мої слова, да? Ордер на арешт. Коли він зрозуміє, що цей ордер на арешт, що це вже все, що це вже от прям вже нічого змінити не можна. Якою буде твоя реакція? Буде ще намагатися домовитися. Він буде намагатися домовитися, він буде підключати, можливо, тут, знаєте, як якихось людей для того, щоб, ну, взагалі вийти з всього цього. Але, друзі, тут десятка мечів на дні колоді. Це, ну, сказати початок кінця, я думаю, що це вже майже апогей кінця. Тобто ще трошки, ще трошки, і от, і все. Що ти будеш робити тепер? От як ти дізнаєшся, що ти будеш робити, Верховний суд буде намагатися врятувати себе. Ну, тут ще людина щось намагається, але по цій карті, друзі, це, знаєте, таке усвідомлення всього. Ну, как би, нічого нема більше. Програв. До речі, тут цей дядько на цьому трошки на Лукашенка схожий, щас покажу. В цій колоді, дивіться. Ну, трошки. Ну, зараз мені щось так вдалося. Йде, бачите, як в нікуди. Пустота. Нікого немає. Все побито. Ти все зруйнував. Все кладовище. Живих людей навколо тебе немає. Ти нікому не потрібен. У тебе там якась кров'яка ззаду, тобто, ну, ти ще й... По Верховному суду справа буде доведена до кінця. Тут вже, щоб він там не намагався зробити там по закоханим, щоб він не намагався там з кимось домовитися, це не буде мати ніякого взагалі ефекту. Да?
Безсилий він тут. Карта повішеного, карта сонця. Він безсилий. Він безсилий. Ой, сонце, кажу, друзі, мир. Безсилий. Це кінець. Угу. Ну, добре, давайте подивимося, що його тепер чекає. Що його тепер чекає? Ну, тут вже все. Тут вже... Що тепер його чекає? Путін. Що тепер? Те, що він буде намагатися щось зробити, ми подивилися, да? Але давайте, що ж тепер його чекає? Путіна, що тепер чекає? У зв'язку з цим ордером на арешт. У зв'язку з цим ордером, що тепер тебе чекає? <clears throat> Абсолютне відчуття незахищеності. Я вже колись показувала вам цю карту в цій колоді. Це колода вампірів. Тут на стіні, я так трошки прикрию, щоб YouTube не... На стіні написано «Моменто морі», да? Тобто пам'ятай про смерть. Відчуття незахищеності, відчуття того, що ти сам, що ти вплинути на те, що з тобою відбувається, і те, що тебе чекає, ти вже ніяк не можеш, друзі. А я оце, так, а ну секундочку. Бачите, як я так хотіла швиденько зробити розклад і не включила мікрофон. Але, ну, я відредагую, я сподіваюся, що звук буде більш-менш нормальний. Так отож, відчуття незахищеності, що ти по шуту. Знаєте, тут ти ніхто, ти один, від тебе всі відвернулися, тобто нікого поруч немає. Вплинути ти на всі ці процеси вже не можеш. Тобто, ну, пам'ятай про смерть. Ти не безсмертний, і до тебе доберуться, тим паче, що тут карта Луна. А Луна – це страхи. Страхи про смерть, які його <laughs> переслідують. Пам'ятаєте оцю карту? Вона у нас часто на Путіна виходить. Оцей шут. 0. 1. В темряві, вночі, на кладовищі. Розумієте? От він сам. Він вже все.
Що його чекає? Страх. Просто страх. Постійно жити в страху. Одному. Нікого нема. Що тебе чекає в плані влади? В плані влади, що тебе чекає? Ілюзія. Двійка жезлів. Я вам так скажу. В плані влади його чекає наступне. Значить, він зараз знаходиться в повних ілюзіях. Карта так само повторює, що, знаєте, можливо, щось обіцяють йому, да? Можливо, щось йому пророчать, що типу ми там щось зробимо, у нас там щось вдасться, в нас там, ну, я не знаю. Але тут по цих картах це вже все, це просто можна жирним хрест ставити і взагалі забувати про всьому світу, просто ставити хрест на цій людині. Говорити нема з ким, про владу говорити також немає про що говорити, тому що це вже тепер не людина у владі, немає влади у цієї людини. Це просто ілюзія, розумієте? Як бульбашка така мильна, просто пшик. Тобто все розвіялося, вся його влада – це тепер просто ілюзія. З ним ніхто тепер не рахується. І що його чекає? Двійка жезлів. Це, знаєте як, удар його чекає від найближчого оточення. Від найближчого оточення. А ті люди, які знаходяться з ним поруч, по дев'ятці пентаклів в цій колоді, дивіться, це люди заможні, це люди багаті, да, ті, які, ну, мають там можливість вирішувати, ті, які, ну, можуть дозволити собі певні речі. Вони планують удар. Туз жезлів. А стосовно нього, Дев'ятка мечів. Страх, закінчення. Коли ти розумієш, що ти не можеш впоратися, коли це удар в спину. Розумієте? Удар від ближнього оточення. О, імператор, диявол. Це дно колоди. Це в них зараз там почнеться, чи вже почалося? Я думаю, вже почалося, але ми зараз подивимося. Це зараз у них там почалося всередині. Тобто тут від найближчого кола тепер чекати удару. А взагалі, от, да, питання у мене, що тебе чекає в плані влади? І карти мені, якої влади? Немає влади. Ну, тобто, все, це вже ілюзія. Немає ні влади, ні людини, вже нема про кого говорити. Ця людина, вона вже ніщо. Ну, от сьогодні, от з цим ордером, на цій людині просто, знаєте, як так гумкою витерли. Ну, давайте не про нього тоді спитаємо. <laughs> Давайте спитаємо влада в Кремлі, да? От кремлівська влада, що тепер там чекати найближчим часом? Кремлівська влада, що тепер там чекати найближчим часом? Хтось буде з'являтися новий, знову таки маг. Починають, знаєте як, кожен сам за себе. Кожен сам за себе. Їм страшно. Страшно луна, помірність. Це, знаєте як? Це тільки початок. Це тільки початок всіх цих процесів, які відбуваються. Тому що тут буде кожен намагатися врятувати себе. Виходить папа, ну, ієрофант, да? А він, знаєте, як наганяє страху на всіх, і йде розуміння того, що, ну, от ми про владу в Кремлі питаємо, да? Що у кожної людини, ну, цій серії, знаєте, от я за вами стежу. Ми за вами стежимо, ми вас знайдемо. По помірності, тобто рано чи пізно, всі там будете. Страшно тепер буде всім. І тепер кожен буде намагатися врятувати себе по магу, знаєте, як вигородити себе. Тобто, типу там, а я не винуватий, це все він, а ми взагалі війни не хотіли. Ну, тобто, розумієте, от які процеси будуть зараз там? Да, будуть намагатися себе врятувати. Королі, королі.
Бо дуже страшно. Великі втрати. Ну, друзі, так і є. Так і є. Перевзуваються. Так, добре, давайте дивитися. Ну тут взагалі у них в країні дуже великі зміни починаються. Дуже великі і такі, знаєте, які вже... Якщо раніше ми з вами чогось ще не знали, тому що там всередині якось так все таємно було, зараз буде вилазити багато чого наружу. Чого чекати взагалі? Що там відбувається в Кремлі зараз після цієї новини і чого чекати? Що там, як це все вплине? І знову карта ілюзій. Ну, сьогодні ця карта просто, знаєте, ну, от просто сам Кремль вже немає і влади в Кремлі, це вже просто сама ілюзія, а не влада в Кремлі. Що там відбувається зараз в Кремлі? Колотнеча, п'ятірка жезлова, це боротьба всередині. Боротьба всередині, що відбувається. Знову кожен намагається врятувати себе. Врятувати себе, приховати свої таємниці, тому що ця п'ятірка пентаклів в цій колоді, вона про це. Про те, що потрібно заховати всі свої таємниці, щоб ніхто нічого не дізнався. Що буде відбуватися в Кремлі у владі? Будуть певні домовленості в самій країні, певні домовленості. І знову, друзі, хтось з'являється на горизонті. По правосуддю смерть. Ох. Якась близька людина до нього принесе йому відповідь. Відповідати він буде в своїй країні. Тут, знаєте, йде королева жезлів, яка несе правосуддя для того Путіна і несе смерть йому. Я так розумію, що королева жезлів — це може бути, але або, ну, от сама влада, да, або сама країна, про саму країну йдеться. Я не бачу, щоб він був заарештований, я цього не бачу. Але я розумію, що його ближнє оточення починає боротьбу за своє життя, навіть не стільки за місце при владі, скільки боротьбу за своє життя. Тому що от якраз ближнє оточення, його ближнє оточення, по пажу мечів, тут дев'ятка кубків, і буде правити те правосуддя для нього, яке йому принесе смерть, принесе зміни.
В оточенні, зміни у владі, зміни у владі в Кремлі. Так, якоїсь конкретики хочеться, мені ж прямо ж так карти розказали. Добре, давайте спитаємо, що це все для України? Що це все для України? Цей ордер на твій арешт, що це все дає Україні? Ну, ви знаєте, якісь починаються політичні процеси, тобто ми набираємо оберту в якихось політичних процесах, як король жезловий, тобто, але по карті помірності тут не буде, це, знаєте, із серії ми цього так давно чекали, по дияволу, король жезлів, диявол, радості немає просто межі. Ще будуть якісь справи, це ще не кінець. Ще будуть якісь справи. Плюс в Україні ще будуть якісь справи, тому що і у нас іде десятка пентаклів і правосуддя. Тобто готується ще багато якихось справ по правосуддю з приводу. Це щось змінить для України. Це змінює, але змінить щось. Змінює, друзі, але от треба, знаєте, як... Це треба почекати, але це може поставити велику точку. От вся оця ситуація з цим ордером на арешт, вона взагалі ставить дуже велику жирну точку. Це десятка мечів, в принципі, у всій оцій війні, у всьому цьому. Да? Тобто тут просто потрібно, щоб його просто забрали з влади. Ми ж з вами це дивилися, да, що війна закінчується, коли чи заберуть тебе, чи заберуть тебе з влади, чи відсторонять тебе від влади. Офіційно, Путін, офіційно. Да, обов'язково. І це відбудеться у нього, причому це от в його стінах по дияволу, друзі. Чи скоро?
Це може статися неочікувано. Таке відчуття, що вже, знаєте, рішення це прийнято, очікують слушного моменту, і взагалі це може статися дуже неочікувано. Тут карта башня. Четвірка мечів. Рішення вже прийнято. Туз кубків. Вже процес почався. Тобто, знаєте як, це перший крок. Чи довго чекати взагалі, коли тебе заберуть з влади на Росії? Чи довго чекати? Десятка жезлів. От, розумієте, що таке десятка жезлів? Десятка жезлів – це кінець. А що це у нас з вами був розклад, да? Сьогодні, здається, чи вчора, чи, боже, друзі, десятка жезлів. Це от все, ну от, а далі знову трійка мечів. Здається, щось такі вже карти, да, сьогодні виходили, чи от, ну, на попередньому розкладі. Це от ще трошки. Оце моє, да? Ще трошки. Так хочеться мені вже... О, 25 хвилин. Ну, добре. Мабуть, тоді все, але ж мені так хотілося. Ще, знаєте, одне питаннячко задам, якщо дозволите. Як у тебе влада закінчиться? От мені, знаєте, цікаво, як закінчиться правління Путіна? Як? Як воно закінчиться? Яким чином? Да? Тобто, як це буде? Як закінчиться твоє правління? Яким чином закінчиться твоє правління? Тут башня. Яким чином? Що це буде? Що це буде? Розчарування, втрати для нього. Тут стільки, знаєте, от кубкові карти, двійка мечів. Тобто, я не знаю, можливо, він ще там на щось сподівається, знаєте, але паж кубків взагалі тут такий, це мисливці в цій колоді, це мисливці на вампірів, які починають полювання. Тобто це, в принципі, я не бачу тут там якоїсь смерті там, чи щось таке, його просто відсторонюють від влади, розумієте? Просто от його збивають з коня, його просто забирають з влади, тобто він не йде. Це для нього буде, звісно, такий удар по башні.
Як ти підеш, питаю, знаєте, от, ну, паж мечовий, тобто, ну, можливо, якісь будуть не зовсім по-доброму може піти, да? Дев'ятка жезлова. Дев'ятка жезлова це, ну, в такій колоді це, знаєте, побитий, втомлений, побитий, але з можливістю якось врятуватися. І знову карта ілюзії. Тобто, ну, як ти підеш по ілюзіям? Це шанс врятувати себе. Тобто двійка пентаклів і карта повішений. Це буде для нього просто спасіння. Спасіння, друзі. От якщо він піде, ну не якщо, а коли він піде, да? Це для нього буде спасіння. На жаль, смерті на зараз я не бачу. Тому добре, прекрасно. Чи будуть ще якісь такі на Росії гарні новини з приводу ще, можливо, якісь такі ордери на арешт будуть на Росії? О, ще процеси йдуть, ще буде дуже багато чого неочікуваного, друзі. Дуже неочікуваного. Вісім пентаклів, дами мечів. Все в процесі. Ми ще з вами багато новин будемо дізнаватися найближчий час. Дякую вам велике, друзі, за ваш час. Дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Пишіть добрі коментарі, вашу думку з приводу розкладу і бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.